Перша коробка від MAUDAU. Рекомендована вага до 3 кг. Але тут явно більше. В замовленні було написано, що тут більше. Тут немає можливості відкрити, як тут. Я хотіла перевірити, що там, чи все окей. І так от чуть відкрити тут було написано, я дьоргнула. Але, як бачите, відкрити не вийшло, тому що його що? Дополнительно ще скотчиком так перемотали, щоб наверняка. Давай, залазь, залазь. Молодець. Мій асистент. Ой, боже, не падай, сонечко. Вот це мій асистентик. Вскриваємо першу коробочку. Тут було ще написано, до речі, ось. О. Крихке, рідина, поводитися дуже обережно. Тут рекомендована вага до двох. Вскриваємо, що тут у нас купа паперу. Папір, папір, папір. Много паперу. Це я хотіла спробувати такий квасолевий хумус Євгена Клопотенка до 13.01.27. І такі дві вермішелі для смаження з смаком пряної качки і зі смаком курки карі на дві порції і та, і та. Переходимо до другої коробочки. Раз. Папір, папір, папір. Мед акацієвий. До 30.06.26. Хлібці бородинські цільнозернові. Строк придатності 6 місяців. Ще можна їсти. Далі молочко. Мені таке подобається. Це рослинне мигдалеве до 07.08.25. Монопучкова зубна щітка. Буду тестувати вперше. І купа батончиків від Food Mission. Так, є солений арахіс, горіхові, кокосові. Все, більше я ніякі інші не брала. Горіхові і що там? І солений арахіс мені подобається. Кокосовий ще не куштувала, буду тестувати. І от така от шоколадка зі стевією, з горішками, з фундуком, без цукру, бо мені не можна. До 01.26 року. Супер, можна їсти. Все. Як вам така розпаковочка? Пробувала щось з цього?